Українська мова, уроки п'ять шість, частина три. Тема іменник. Називний і родовий відмінки іменника. Тема уроку з читання Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Граматику я підкоряю, відмінки правильно вживаю.
Чудово! Відкрийте сторіночку п'ятнадцять у підручнику. Пригадайте, що таке іменник. Так, іменник – це самостійна частина мови, яка вказує на назву предмета та відповідає на питання «хто що». Попрацюйте за схемою у підручнику на сторінці п'ятнадцять та розкажіть все, що ви знаєте про цю частину мови. Іменник вказує на назву істот та неістот. Іменник змінюється за числом, однина і множина, за родами, чоловічий, жіночий, середній та спільний, та за відмінками, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Поставте відео на паузу та повторіть. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа чотири. Запишіть по п'ять іменників, назви істот і неістот та позначте рід. Наприклад, істоти. Хто? Дівчинка – жіночий рід. Руслан – чоловічий рід. І так далі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Називний відмінок однини є так, початковою формою іменника. Іменник у називному відмінку в реченні є, як правило, підметом, рідше присудком. Наприклад, Україна пишається своїми синами. Україна тут підмет. В наступному реченні люди – багатство моєї держави, люди – підмет, багатство – присудок.
Попрацюйте із наступним завданням. Назвіть початкові форми іменників, ставлячи питання «хто що». У бібліотеці. Молодці, що бібліотека? Сховище. Так, що сховище? На хаті. Молодці, що хата голками. Що голка лілії. Молодці, хто лілія під вишнею. Так, що вишня з ученицею? Молодці, хто учениця на кризі? Що крига у Софії? Хто Софія з Юлією? Хто Юлія у фіалки? Що фіалка із синицею? Хто синиця? Дуже добре. Складіть усно речення із першим і другим словами у ролі підмета і присудка. Чудово! Перегорніть сторіночку, прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Іменники в родовому відмінку відповідають на питання кого, чого. Так, вони можуть уживатися як без прийменників, так і з прийменниками від, до, з, за, без, біля, для, серед. Наприклад, для, до чого? До лісу, без чого? Без допомоги, за чого? За обрію, серед чого? Серед міста. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Утворіть і напишіть словосполучення з іменниками в родовому відмінку. Наприклад, від'їжджати місто. Від'їжджати з чого? Від'їжджати з міста. Жити люди. Жити в кого? Жити в людей. Поставте відео на паузу, утворіть та напишіть словосполучення з іменниками, використовуючи родовий відмінок.
Перевірте, від'їжджати з чого? З міста. Жити в кого? В людей. Вийти до чого? До дерева. Рости біля чого? Біля стежки. Тінь від чого? Від куща. Дуб з чого? З лісу. Конверт у чому? У листі. Накладанець для чого? Для сніданку. Деталь від чого? Від трактора. Фонтан біля чого? Біля парку. Подарунок кого? Друга. Чудово! Іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають закінчення а, я, у, ю. Назви чітко окреслених предметів закінчуються переважно на а, я, наприклад, листка, горобця. Назви нечітко окреслених предметів, станів, речовин, установ тощо, абстрактні назви переважно на у, ю. Наприклад, гніву, газу, заводу, хисту. Якщо є сумнів щодо таких закінчень, слід звернутися до словника. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! З'єднайте слова з їхніми закінченнями у родовому відмінку. Родовий відмінок – питання кого чого. Борсук – кого? Борсука, так. Очерет – кого? Чого? Очерету. Закінчення у, молодці. Вовк – кого? Вовка, чудово. Голуб – кого? Голуба, молодці. Сором чого? Сорому, так. Комиш чого? Молодці, комишу. Кавун чого?
Кавуна, так. Дніпро чого? Дніпра. Дуже добре. Тепер відкрийте сторіночку сорок сім та попрацюйте з мовним тренажером. Поставте відео на паузу та визначте закінчення слів у родовому відмінку. Перевірте. Саду, співу, лісу, газу, сиру, барвінку, споришу, рукопису, правопису, подиву, спорту, футболу, хокею, жира, меду, козака, скрипаля, куща, горобця, карася. Чудово! Поверніться на сімнадцяту сторінку у підручнику. Перегляньте презентацію зі словниковими словами. Запишіть їх із пам'яті.
Будь ласка. До побачення. Восени. Вчора. Інженер. Механік.
Запишіть слова із пам'яті на сторінці сімнадцять. Складіть і напишіть речення з висловом «будь ласка», виділивши його комою або комами. Зачитайте своє речення. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Напишіть слово «будь» фонетичною транскрипцією та побудуйте звукову модель слова «побачення». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Тепер перевірте.
Чудово! Виконайте вправу влучність. Напишіть обведені літери та допишіть слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Хороша робота!